Продовжуємо з вами далі і перлини, які зачекалися, тому що перлини, ви знаєте, що це найпопулярніше, найзатребуваніше, так, те, що хочуть усі жінки. І ми знаємо, що з кожним роком, та що там з кожним роком, з кожним місяцем перлинки наші все дорожчають і дорожчають. Тому сьогодні, можливо, тільки за такою ціною, тільки яка сьогодні буде вам запропонована, останнє ви можете забрати, востаннє за такою ціною, тому що наступна ціна може або бути більшою, або ми не можемо вам запропонувати стільки перлин. Тож, давайте розглядати. До вашої уваги чудові перлини, е, такі, знаєте, не те, що вони нагадують мені якісь квіти, так, а вони асоціюються з цими квітами. Тож, це натуральні культивовані перлини лілового кольору. Подивіться на чудову гаму кольорів. Мені подобається, що ми детально можемо вам на макро і на мікрозйомці показати все ось до крупинки, тому що якщо зайти, е, є такі магазини, я не буду відповідати за всі магазини, але є такі е, випадки, коли трапляється, що е, вам не дозволяють чіпати руками, а лише коли ви купили, так, і вже тоді ви зможете пощупати. А в нас ви можете роздивитися конкретно. І взагалом, якщо ви замовили, от ви замовили замовлення, а потім передумали, то перевага нашого магазину, що ви можете відмовитись, зателефонувати нашим операторам і відмовитись. Тобто це досить зручно, правда? Ви не так, як в інших магазинах, де потрібно купувати, не всі, кажу одразу, не всі, але є такі магазини, але це вже інша тема. Давайте про хороше, про прекрасне. Код товару перлин лілового кольору М п'ятсот тридцять чотири. Зверніть увагу на застібку, що вона досить таки непримітивна. Так? Карабінчик не примітивний, а він має ось таку, е, таку, знаєте, ніжність, таке щеплення ніжне, так? Гнучке таке. Ось, загальна довжина сорок п'ять сантиметрів. Я би замовляла подовжувач, тому що коли ми маємо подовжувач, ми можемо коригувати. Але у мене для вас є чудова така пропозиція, лайфхак, як я називаю. Ми беремо ще одну пропозицію такого лілового кольору. Люблю е, змішувати, переплітаєте. Можливо, ви вже бачили, що з попередніми е, лотами, де ми вам пропонували саме перлини, ми вже з вами таке робили. Але ну, кожен же ж колір має інше оснащення. І нагадаю, що саме перлини, вони різних кольорів і різної форми, тому що молюска виготовляє понад тисячу і більше перлин водночас. І зверніть увагу, як це красиво. По-перше, це додає такої в'язкості. По-друге, це додає е, такого, знаєте, більше насичення. І ще я знаю, що сьогодні ваша ціна на перлини буде значно меншою, тому що мені щойно повідомили в навушник мій, в моє вухо, про те, що ціна буде ще більш доступніша, бо зараз ціна на одне намисто становить тисячу сто гривень, правда? Я скажу, що це доступна ціна, зважаючи на те, що перлини, вони з кожним роком, як ми вже й говорили, та що з кожним місяцем вони все дорожчають та й дорожчають. І це не дивно, тому що колись рибак, який знайшов ці перлини, він їх обмінював на сіль, на цукор, на мед, тому що це колись була як валюта. Я думаю, ви всі читали і знаєте, що був дефіцит на сіль, цукор в певне століття. Я не пам'ятаю, чи це було вісімнадцяте, чи сімнадцяте, чи дев'ятнадцяте. От, я не пам'ятаю конкретно, точно, щоб назвати, і не буду вводити вас в оману, тому це період цих трьох століть. Тож, давайте рухатися з вами далі. Ви можете замовити собі по одному чеку, по одній накладній, саме два таких намиста і отримаєте ще й при цьому знижку мінус сто гривень. Так. Що ви кажете? Ну, пане режисер, повторіть, будь ласка. Буде... Буде падіння ціни. Вау! Давайте, будь ласка, подивимось на екрани. Я бачу, що сталося це падіння ціни. Ціна всього, всього на одне намисто, яке виготовлене з натуральних культивованих перлин лілового кольору, довжина якого складає сорок п'ять сантиметрів. Всього коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це вау насправді! А я тепер одразу рахую, якщо ж ми замовимо з вами такі дві перлини, так, тобто два комплекти, то ми отримаємо знижку мінус сто гривень ще. Тобто ми можемо придбати собі два намиста за ціною одного. Все, це чудова пропозиція, за це я люблю телемагазин «PROVENCE».
Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що дуже обмежена кількість і, можливо, саме сьогодні ви зможете забрати лише за такою ціною п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, бо, можливо, завтра ціна вже буде вісімсот дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на одну пропозицію, тобто на один лот. Тож, пропоную вам рухатися далі, пропоную надихатися, а ви замовляйте код товару М п'ятсот тридцять чотири. Нагадую, що, можливо, завтра ціна буде ще більш значущою, тобто ще більш дорожчою, бо зараз ви зможете забрати за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тож не зволікайте. Тож, нагадаю, що це, е, коштує всього одне намисто, тобто п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ви забираєте одне намисто. Якщо ви замовляєте собі два намиста по одному чеку, по одній накладній, то у вас буде знижка ще мінус сто гривень. Це дуже важливо, але це якщо прямо зараз під час ефіру. І нагадаю, що, можливо, таких пропозицій за такою ціною у нас може більше і не бути. Тож давайте, поки ми маємо для вас таку пропозицію, поки ми маємо перлини, по-перше, тому що перлини складно зараз видобувати у зв'язку, е, з війною в Україні, ви про це добре знаєте, складно з доставкою, так, все, все завдяки цьому нашому недосусідові, але не про це, я про те, що дуже обмежена кількість і ми не зможемо вам ще запропонувати. І дуже хороша і приємна ціна сьогодні, бо завтра вона може бути більша. Ціни на перлини зростають з кожним днем. Тож телефонуйте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ми продовжуємо рухатися далі і повернемось з телемагазином «PROVENCE» з чудовими пропозиціями. Не перемикайтеся, прекрасні. Повернемось незабаром.